Вітаю на огляді Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це Америка. Безпека вся тут повністю відновлена. Також тут нова гума зимня з гарними дисками. Замінений також акумулятор на новий. Пробігу в цього авто сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Авто не бере масло, що дуже добре. Двигун тут два і п'ять газ-бензин, автоматична коробка. В комплекті є ще ключі. І тут також було зроблено антикорозійна обробка авто. Ціна тут десять тисяч сімсот доларів. Ну і давайте оглянемо його детальніше. А я почну з багажника. До речі, маємо камеру заднього огляду. Багажник досить місткий. Всередині у нас лежить газове обладнання. Не буду вам показувати. Так. До речі, бачите, яка гарненька тоніровочка виконана. Маємо мультикермо з натуральної шкіри, голосове керування, круїз, є система адаптивного освітлення, центральний замок, електропакет. Сидіння в нас досить охайні, тканеві з механічним регулюванням. Так, у нас тут підстаканники, зручний підлокотник, електроручник, така у нас коробка. Є спорт-режим, мультимедіа Sync. Так, кондиціонер, такий невеликий екранчик. А позаду у нас, звичайно, як і у всіх ф'юженів, просторий салон, багато місця, комфортно, класно та зручно. А я вас запрошую до нас на авторинок на особистий огляд та тест-драйв цього авто. Нагадую, ціна десять сімсот, можливий продаж за готівку, лізинг, кредит, обмін. Тож завітайте, знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять і працюємо кожен день без вихідних.